Цікаві факти про мене. Колись я займався гумором. Мому сину майже рік, і в нас будівництво власного дому. А ще моя дружина веде TikTok-влог, і я думав, що це саме страшне, що може бути. Поки не отримав від неї повідомлення з цим.
Всім вітання з міста Дубно, привіт! Звати мене Микола Хомич, і моя ціль – потрапити в телевізійну лігу сміху. Ну, просто щоб мій син в майбутньому дивився не дізель-шоу якесь, а мої виступи. Коли я був маленький, в мене не було резинової качечки, тому коли я купався, моя мама кидала в ванну розморожуватися курку.
Коля, здоров.
То кум мій, та. Останній раз бачились на минулій грі тут. Угу.
Слухай, будеш так жартувати, ми з тобою наступний раз побачимося на весіллі похресника. І взагалі, в мене проблема.
Що вже сталося?
Я не можу лівчик розстібнути.
Чого?
Ну, як ти думаєш, тиждень носити, як лох?
Слухай, знайомтеся, це мій кум Юрій. Та він колись мав бізнес, в 2022 році відкрив магазин феєрверків та салютів. Як ви розумієте, бізнес не стрельнув, ні.
Ну, ти маєш розуміти, що в 22-му порох вже від сирів. Та ладно, я сьогодні навіть підготувався. На секундочку, в мене мініатюра. І так, альпініст зірвався. Наливайте! Я це така люта шутка.
Ну, ви розумієте, що Юрій приїхав сьогодні не покоряти Рівне, я б більше сказав покарати. І от дивлячись на це, а що ти можеш навчити свого похрестика? Ну, ти ж навіть не знаєш, коли в нього день народження.
Як не знаю?
Коли?
На вихідних.
Та ні, взагалі-то в вівторок.
Ні, ну святкуєте ж на вихідних.
Юр, ну чесно, ти такий собі хресний, тому я вирішив тебе навчити, так? І влаштувався знайомити тебе з коучем. Знайомся, професійний коуч по кумівству, професійний кум Юрій.
Yeah, listen here.
Хто кум?
Він кум.
Поняв. Тримай, зливай. Перше правило. Як правильно і непомітно попити горілочки. Ха-ха.
Значить, зразу друге правило. Завжди при зустрічі давай похреснику гроші.
Нащо?
Нащо? Щоб потім у кума їх назад позичати. Це три правила кумівства. Ну.
Слухайте, коуч Юрій, а отак, дивлячись на нього отак тверезими очима, щось з нього можна ото придумати, ні?
Ну, якщо тверезо, то до завтра.
В смислі до завтра? Чекайте, мені щось з ним робити треба.
Так, ну добре, візьму за цю справу. Значить, поїдемо на рибалку. З мене присутність, з тебе снасті і удочка.
І удочка. Так ласкаво предателем, звісно, мене ще ніхто не називав.
Давай дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції, я дізналася.
Поки ми залишилися з вами наодинці, хвилинка сповіді батька. Зараз дуже модно ставати на цвяхи. Я цього ніколи не робив. У мене для цього є Лего. А, як це боляче! Як це боляче! Розуміти, що 1500 гривень за конструктор, а син ним не грається. Як болить! Правда, не так болить, коли ти вночі цілу ніч думаєш жарти, думаєш, що ти непоганий гуморист, на ранок розказуєш їх сину, а він не сміється. Йому не смішно. Але коли ти робиш йому смішно. Коли ти дружині навіть робиш то їй смішно. Взагалі, якщо чесно, став якийсь переживаючий. Навіть переживав, чи немає в мене дирочки в носочкові, коли тут роззувався перед вами. Дуже переживаю, дуже переживаю, щоб сина не розбудити. Розумієте, буває, по 30 хвилин сиджу в туалеті і навіть не зливаю. Не знаю, найбільше переживав, звичайно, коли він захворів. Я даю йому градусник, кажу, не бійся, це буквально хвилинка і все, все пройде. Мені в дитинстві, коли я захворів, мама давала градусник і казала, якщо ти його розіб'єш, ти вмреш.
Давай дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції, я дізналася всі
Ну ти, Коля, конечно, і рибак. Ми з собою от снасті, приманочку принесли, а ти лего притащив.
Ну, я не вбачаю сенсу в цій рибалці.
Не вбач... Як це не бач... Рибалка зближує людей! Повірте мені.
А чому ми маємо тобі вірити?
Я в дитинстві хрестик проковтнув. Віра у мене в крові.
Та блін, ми навіть удочки не взяли на рибалку.
Рибалка — це ж не про це, це не про удочки. Рибалка — це момент, де ти можеш просто в приємній компанії поговорити про життя. Розумієш? Да, і то можемо взагалі залишитись з ночівлею.
Так, можна.
О!
Клас! Страшні історії будуть?
Є, до речі, страшна історія. Сюди. Значить, я гей на добраніч.
Ей, мужик, ти чо?
Та <laughs> ладно, гля, завелися, все.
Алло!
Все, успокойся. Успокойся, все, жарт, жартую, все. Жарти, приколи. Кумовський прикол, не гевка, конечно, но тоже нічого. Прикол.
Коля, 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 все, дякую, страшно. Коля, розкажи нам лучше якусь історію, так як ти любиш. Цікаво, гарно, файно.
Добре, розкажу історію.
Поїхали.
Жив був окунь. І любив він плотвичку. Кохали одне одного, планували не реститися. Але потім з'явилась така інша рибина. Увела окуня в плотвички, а потім його ще й з'їла. От така вона, щука любов.
Ей, коуч, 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 Юрій, ви куди? Верніться, не йдіть.
Що, так все, моя робота завершена. Ну?
Що це все? Це що, вже все? Кінець чи що?
А що ти говориш словами своєї дружини, ну? <laughs> Це все?
Ви що, вважаєте, що все, він став нормальним кумом?
Ну, та родичів не вибирають же ж.
Та кум єдиний родич, якого вибирають.
Ну да, ну тоді я вважаю, ти вибрав нормального кума, вітаю.
Давай, дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції, я дізналася всі свої точки болю. Давай, дивись, моє серце прикрашене
Класно, звісно. Я вам дуже дякую, коуч, дуже дякую. Але ви скажіть, а що це у вас такий за метод дієвий?
Ти що, не помітив? Це ж анекдотний метод. Зібрались якось три кума на рибалку. Вудку взяли, а удочки ні. <laughs> І залишились з ночовкою.
Ну, а що я дружині скажу, чого я тут лишаюся?
По сімейних обставинах.
Запам'ятай моє ім'я, запам'ятай часи І в новий день прийде зима, де вже нема мене з тобою. Запам'ятай моє ім'я, запам'ятай.
Друзі, по сімейних обставинах Юрій Пасічник щойно виступали перед вами.